Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, закон про демографічний збір або податок на дітей. Ну, тут такий випадок, коли податок не за те, що у вас є діти, а навпаки, податок, коли у вас їх нема. Що ж за закон і що хочуть? Хочуть збільшувати народжуваність в Україні, тому що в Україні залишилось, на жаль, дуже-дуже-дуже мало населення по всім нам відомим причинам, так? І його недостатньо для нормального функціонування держави. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляв, що будуть створюватись такі умови, щоб в кожній українській родині було щонайменше троє діток. Троє діток. І тепер депутат від партії «Слуги народів» Сергій Гривко вніс законопроект номер 11264. Називається, там є пункт про демографічний збір, або, як я ще раз сказав, податок на дітей. Його суть в тому заключається, щоб людям від 21 до 58 років буде накладати збір, якщо взагалі нема дітей, то 1,5% від їхнього доходу. Якщо одна дитина, то відсоток, якщо дві дитини, то піввідсотка, 0,5, а якщо 3 і більше, то 0%. Ну, хотілося б, щоб якщо там 4, то там вам, да, 0,5%, якщо 5, то вам 1% і так далі. Але ні, такого пункту заохочення, на жаль, не було. Як це мало працювати, навіщо то вводилось і на якій стадії зараз законопроект, що буде? Тому що, ну, у мене, наприклад, троє діток. Троє діток і, я вам скажу, це важко, це нелегко, це увага, це наробити їх людям. Тобто, якщо ввести цей закон, і люди просто, як то кажеться, так знаєте, грубим словом назву, наклепають, ну то взагалі не проблема, то знаєте, як така дурне діло не хитре. Але ж тут мова не зробити, тут мова виховати, поставити на ноги, одівати, кормити. Я розумію, Бог дає діток, дає і сили їх виховувати, но, ще раз повторюсь, то важко. І мені здається, це треба більше робити якимось заохоченням в плані там безкоштовне житло багатодітним, не 860 гривень допомоги на дитину. При третій це повинно бути хоча б 8600, щоб купити памперси, якщо, не дай Бог, на суміші, якщо заболіла, і все, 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 все інше. Там і 8600 не вкладешся.
Ну, знаєте, як він сам заявив, що подібна практика існувала вже в світі і давала позитивний результат приросту населення. Ну, це щось схоже на практику, типу, баби що нарожають, ми ж не хочемо такими методами. То має бути якось обдумано, зважено і не діти заради дітей, що просто кількість, а дітки заради сенсу життя. Наразі законопроект відкликаний самим цим Сергієм, депутатом, тому що він зіткнувся з різкою критикою серед населення. Ну, коментарі там були взагалі такі, що альо, це з чого ви таке берете? Тим не менше, бачимо, розмови про це є, ініціативи якісь є. Єдине, що будемо активно спостерігати, чи це все буде робитися заохоченням і преміюванням, субсидіюванням і ще і різними видами допомоги. Чи це буде от такому добровільно примусово йдіть рожайте, інакше будете платити збори зі своїх доходів. Тому на каналі Народна Думка активно за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.